Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хотіла познайомитися, тому що на каналі останнім часом появилось багато нових підписників. Мене звати Христина, я мама двох чудових діток. На цьому каналі я показую, як проходить мій день, що нового я побачила, що зацікавило мене, мотивація на прибирання, приготування їжі і усяке різне. Мій ранок починається з читання новин і чашечки кави. Останнім часом користуюся замінником цукру. Дуже мені до вподоби, він дає гарний солодкий смак і не дає лишніх калорій. Одна таблеточка цукрозамінювача – це дорівнює одній ложечці цукру. Також ще я до кави додаю молоко. Хоча рік тому ще я не додавала, мені більш подобався гіркий смак кави. Надумала я сьогодні забрати довжину своїх нігтів, занадто вони мені вже довгі. Зістригаю ножичками, а форму буду робити пилочкою. Пару років тому придбала пилочку. Вона складається з двох елементів. Це є металева основа і змінні пластинки. Їх можна як замовити, так і придбати в якихось професійних магазинах для манікюру. Ось я показую, як я знімаю стару пластинку і буду наклеювати нову. Можна вибирати абразивність, можна з двох сторін наклеювати. Власне, мені подобається те, що основа металева і вона не прогинається, якщо сильніше натиснути до нігтя. Дуже зручно. Ось ці змінні наклеєчки я купляла за три гривні штучка. Дуже це вигідно, аніж купляти кожного разу нову пилочку за п'ятдесят чи вісімдесят гривень. Сьогодні дуже красиве небо, на дворі сонячно, але морозно. Я біжу швиденько на секонд-хенд. Потрібна мені тканина, щоб обшити картонну коробку, хочу зробити з них органайзер. Сподобалась мені тканина ось цих двох сорочок, біла і сіра, гарної вони текстури. Заплатила я за них двадцять гривень. Йшла мимо і дивлюсь пальми вдалині. <laughs> Прям Майамі.
Ще під час вагітності здавала на вітаміни аналіз. Виявилось, в мене дефіцит. Прописала мені моя гінеколог Премама Дуо вітаміни, і дуже мені вони сподобалися. Я відчуваю себе енергійною. Коли перестаю їх пити, буквально через два тижні вже чую, що починаю бути млявою, сонливою, тому п'ю їх і зараз. Естетичність вигляду цього чаю просто зашкалює. Я його люблю як і за дизайн, так і за смак. Купляю не лише в пакетиках, а й розсипний. Вклала я Лізочку спати і думаю, швидесенько зроблю собі манікюр. Не проспала моя Ліза навіть десять хвилин. Я то швиденько мазюкала, щоб хоча б одну руку домалювати. Не вдалося. Брала її <laughs> акуратно, щоб не повимазувати все на світі тим гель-лаком. Бавила її, поки на зміну мені не прийшов чоловік, і я доробила манікюр за шість хвилин до відключення світла. За чотири хвилини до відключення я спустила візок на ліфті, бо збиралася йти гуляти з Тетяночкою і заодно сходити в школу мистецтв. Там було е, виступ, прощання з колядою. Хотіли спитатися за гурток малювання. Як то кажеться, правдами і неправдами, але манікюр мій готовий, чому я дуже рада. Ось такий яскравий насичений результат у мене вийшов. Покажу вам малесенький кусочок виступу. На моє щире здивування, Ліза була чемно пів виступу, а пів виступу спала. Тому я додивилась концерт повністю. Показую вам тут, як ми вирішили питання з відпадаючою ліпучкою на підгузках. Просто прикріпили їх степлером, ну ж не викидати цілу пачку підгузків.
В мене тут вже новий день почався, п'ятниця. Я варю борщ і поки маю час, хочу закінчити мити верхні шкафчики кухні. Не знаю, як інші роблять порядок, але я, щоб зробити порядок, спочатку зроблю хаос. Це все витягую зі шкафчиків, мию сам шкафчик, а потім вже повертаю все на місце і завжди стараюся якось змінити, удосконалити, щоб було зручніше користуватися тими речами. Ті, які я користуюсь рідко, то я стараюсь помістити їх вдальше. Ті, які предмети використовуються часто, взяти їх ближче до себе. Бачите, притримую шкафчик рукою, тому що ці завіси не виконують своєї прямої функції, вони не втримують дверки. Це не від того, що кухня вже має сто вісім років, а е, сама ця система не є досконалою. Е, коли робили кухню, просила, щоб поставили найкращі, найдорожчі, щоб вони послужили довше. Але служили вони не так довго, як би хотілося. Цей урок я засвоїла і на майбутнє, якщо буду замовляти меблі, кухню, то буду обирати звичайні дверки без підйомних механізмів. І ще одне зауваження до ручок. Вони надто широкі, на них видно відпечатки пальців і додатково витирати їх кожного разу зайва заморока. Напевно, про плюси і мінуси моєї кухні зроблю окремий ролик. Повиймала я все, що було в шкафчику верхньому. Як казала колись моя бабуся, робота роботу кличе. Тут вже і в контейнерах треба кришечки помити, і досипати крупи. В цій частині кухні в нас проходить газова труба, тому в задній стінці шкафчика зроблено отвір, щоб оминути цю трубу. Витираю я всі поверхні і буду повертатися до роботи з контейнерами. Треба їх довести до ладу.
Помила я кришечки від контейнерів. Самі контейнери не мила, вони є чисті, помила тільки з цукру, пересипала в чисту. А цей контейнер, який був з цукру, витру його паперовими рушниками, тому що чекати, поки воно висохне, це займе дуже багато часу, а я вже хочу закінчити із цим шкафчиком сьогодні. В цей порожній контейнер засиплю макаронів. Любимо ми ось такі бантики з твердих сортів пшениці, гречка, рис і сушені яблучка. Ось ця жестяна банка, що я її знайшла в попередньому ролику, про яку зовсім забула. Борщик мій вже зготувався. І я, власне, закінчую прибирання на кухні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі крупи на місці. Дещо я потім переставила. Ось такий результат у мене вийшов. Велике дякую усім, хто додивився до кінця цей ролик. З вас сердечко, а з мене новий ролик. Усім пока-пока і до нових зустрічей!